Пекло у центрі міста. Росія завдала удару по Сумах. На жаль, є загиблі. На жаль, багато поранених. Паралельно ворог просувається в області, до міста, до Сум двадцять три кілометри. Принаймні про це свідчить мапа Deep State. Що відбувається, друзі? Які загрози наростають? Чому цей напрямок, сумський напрямок, зараз вважається критичним? І про все це ми будемо говорити далі. Розберемо все по поличках від а, жахливих обстрілів до стратегії ворога. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, а ми будемо починати. А, Треба сказати одразу, що з самого ранку Суми нині атакують ворожі шахеди. Артем Кобзар, це виконувач обов'язки голови міста, каже про те, що спочатку був ворожий удар по Ковпаківському району, поранена одна людина, згодом ворог знову вдарив і вдарив в те саме місце. Кобзар зазначає, що другий приліт фактично відбувся одразу. Давайте послухаємо його і повернемось.
В місті Суми знову практично в те ж саме місце. Інформації по пораненим, по загиблим зараз надати не можемо, тому що тільки що пролунав вибух. Подальшу інформацію будемо надавати. Місто Суми атакують шахеди. При можливості знаходьтесь в безпечних місцях. Хай всіх береже Бог.
Суми атакують фактично щодня, і от сьогодні з самого ранку вже росіяни почали кошмарити місто. місто. І я, до речі, долучаюсь до таких закликів. Будь ласка, друзі, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Це те, що сьогодні відбувається. А вчора взагалі пекло. Пекло у центрі Сум, тому що місто зазнало жорсткої атаки. Російські війська ударили по центру з реактивних систем залпового вогню, ймовірно, «Торнадо С», використовуючи касетні боєприпаси. За даними ем ве ес, станом на вечір третього червня відомо про чотирьох загиблих. Зараз відомо про понад тридцять постраждалих, серед яких троє дітей. Один із найтрагічніших випадків – смерть сорокатрирічного чоловіка у лікарні, його семирічна донька досі у важкому стані. Атака пошкодила лікарню, постраждав головний корпус із хоспісним і неврологічним відділеннями, також інфекційне відділення, вибито вікна, знищено машини швидкої допомоги. На проспекті Шевченка згоріла автівка, а один зі снарядів пробив стіну квартири на дев'ятому поверсі, на щастя, не розірвавшись. Президент України Володимир Зеленський назвав це абсолютно свідомим звірячим ударом по цивільних. В своєму телеграмі він наголосив, що це все, що треба знати про російське бажання, тут в лапках, закінчити війну. Він також підкреслив, що без тиску світу від Сполучених Штатів до Європи Путін не піде навіть на припинення вогню. Зеленський закликає посилити санкції проти Росії на підтримку України, щоб зупинити цей терор. Рятувальники Де Ес Ен Ес завершили відновлювані роботи, ліквідували пожежі.
Прибрали уламки, а сапери вилучили, як повідомляється, залишки вибухонебезпечних предметів. В Сумах оголосили третього та четвертого червня днями жалоби. бі бі сі повідомляє про те, що це перший підтверджений випадок використання касетних боєприпасів із ер ес зе ве, ракетну систему залпового вогню, по Сумах, що робить атаку особливо небезпечною через її невибірковий характер. Вибачте, не ракетна система, а реактивна система залпового вогню. Так от, видання Reuters додає, що удари по Сумах є частиною ширшої стратегії Російської Федерації створить, створювати ось цю так звану буферну зону, про яку ми вже говорили, друзі, на прикордонні. Для чого? Для того, щоб послабити ем, українську логістику. Guardian підкреслює, що атака викликала хвилю міжнародного обурення через цілеспрямоване ураження цивільної інфраструктури. Хоча я не бачив, насправді, міжнародного обурення. Міжнародне обурення має бути таким, щоб воно було помічено всіма нами, насправді. Раніше воно було, зараз я міжнародного обурення не бачу, тому не знаю, про що там британські журналісти пишуть, так чесно скажу вам. Треба сказати, що сьогодні, друзі, Сумщина – це один із найгарячіших напрямків війни. Сили оборони роблять все можливе, щоб дати росіянам, не дати росіянам сформувати ударний кулак. Президент каже, що ворог прагне послабити наші позиції не лише на Сумщині, але й на інших напрямках, зокрема через удари по цивільній інфраструктурі і логістиці. Але зараз, за твердженнями президента Зеленського, Сумський і Покровський напрямки найгарячіші на фронті. Далі розберемось з тим, чому. Зверніть увагу, будь ласка, що фактично, за даними аналітичного проекту Deep State, російські війська окупували села Костянтинівку і Володимирівку. Також пишуть про захоплення сіл Андріївка і Водолаги. Ворог просувається біля Яблунівки і Деліївки. За ось лінійкою Deep State, за інтерактивною цією мапою Deep State, окупантам до Сум залишилось двадцять три кілометри. Маю інсайт для вас від військового на цьому напрямку. Він повідомляє, що якщо росіяни захоплять Хотінь, що за вісім кілометрів від їхніх позицій, вони отримують плацдарм фактично для атак на Суми. І от, за словами мого співрозмовника, мого інформатора, ворог активно застосовує еф пі ві-дрони в Кіндратівці, змушуючи наших бійців відходити. А у Новомихайлівці і Яблунівці противник намагається обійти позиції Збройних сил України. Хотінь залишається ключовою ціллю ворога, адже її захоплення відкриває шлях для ударів по Сумах, і це потрібно зараз розуміти. Я не люблю цитувати народних депутатів, як ви знаєте, але Мар'яна Безугла, народна обраниця, вона різко розкритикувала підготовку Сумщини до оборони. Вона каже, що попри Курську операцію ворог Вибачте, область не отримала належних укріплень через безлад у Генеральному штабі і в ОВА, в обласній військовій адміністрації, каже Безугла. Вона зазначає, що генерал Артюх, це той, що, який був до Григорова, якого щойно призначили, який очолював ОВА, він був звільнений лише там після, пам'ятаєте, ось цього скандалу з військовими зборами, після того, як удар прийшовся також по центру Сум, до речі, коли багато людей загинуло. Але військове командування, пише вона, не понесло відповідальності. І от вона закликає громадян евакуйовуватися з прифронтових зон Сумщини. А я просто хочу вам нагадати, що розширення евакуації на Сумщині триває. І ми з вами говорили в попередніх випусках, ми що минулого тижня оголосили обов'язкову евакуацію для жителів ще одинадцяти населених пунктів. От на сьогодні, друзі, під обов'язкову евакуацію підпадають вже фактично двісті тринадцять населених пунктів регіону. До речі, маю сказати, тут потрібно це зробити, що попри критику Безуглою екс-очільника Сумщини Артюха, про те, що нібито там він не збудував належні фортифікації, лінії захисту і так далі. Я вчора в приватній розмові з одним із представником, колишнім представником Генерального штабу Збройних сил України, як ви розумієте, він класно розбирається у військовій тематиці, я з ним проговорював історію з Сумщиною, хотів для вас, друзі, ексклюзивної інформації дістати. І я от запитую, як так відбулося? От ми почали операцію в Курській області, і здавалося б, у нас був час, у нас був люфт для того, аби підготувати оборону Сумщини. Він каже, так вона і була підготовлена, оборона Сумщини. Мені каже мій інформатор. І Артюх якраз цим займався. Це, от, до речі, щодо слів самої безпосередньо Безуглої. Артюх цим займався. Я питаю, а як же так відбулося, якщо росіяни зараз просуваються, де ж та оборона, де фортифікації і так далі. Він каже, вони є, але вони дещо глибше. Тобто вони не, не на самому, не на самому там лінії кордону, да? А вони далі. І от коли ворог підійде до них, він далі не буде просуватися. Принаймні мені про це вчора сказали. Я не військовий експерт, як ви розумієте, я не розуміюсь на цих деталях військової справи, але фортифікації є, вони знаходяться дещо глибше. От нібито Артюх там ними і займався. А зараз Григоров там, ми про нього там окремі випуски робили, передивіться, будь ласка, на цьому YouTube-каналі. А, а я продовжу, продовжу, друзі, тим, що е, є ще один експерт, військовий експерт Павло Нарожний, от він говорить про що? Про те, що основна ціль ворога зараз – це Юнаківка чи Юнаківка. Вибачте, мене ще в коментарях виправляють з приводу наголосів щодо населених пунктів, я одразу перепрошую. Юнаків, Юнаківка, мені навіть казали, називається е, цей населений пункт. В коментарях виправляли мене. І, і я перевіряв, пишуть, що Юнаківка, правильно, але окей, не, не важливо. Важливо те, що це головна ціль ворога. Ось що потрібно розуміти. Тому що це велике село, в якому є величезна кількість цілих будинків. Це ті місця, де вони можуть накопичуватися, друзі, де вони можуть тримати оборону, звідки вони можуть іти далі.
І поки що якоїсь загрози, що вони там зможуть зайти і закріпитися в Юнаківці, немає. Їхня ціль зараз нині є очевидною – це обрізати логістику для нашого плацдарму, який досі є в Курській області. І він тримається і робить дуже важливу справу, як ви розумієте. Ми знаходимося в Курській області, і це дуже важливо для оборони Сумщини. А друга ціль – це зайти в Юнаківку, з Юнаківки робити спроби вже рухатись далі в бік міста Суми. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко підтверджує, фактично каже, що ворог лізе малими групами на мотоциклах, на квадроциклах, але Збройні сили України завдають значних втрат, там десятки вбитих і поранених і щодня. Величезна кількість вбитих серед ворогів. Екс-голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж каже, що таке. Те, що це будуть начебто передумови для буферної зони, а ми з вами говорили, що Путін типу поставив задачу зробити буферну зону, хоча насправді це ніяка не буферна зона, це є окупація нашої землі. Так от Маломуж каже, що це завдання мінімум. Тобто біля кордону створити якусь зону окупаційного контролю десь там десять-п'ятнадцять кілометрів, але максимум все-таки це рухатись на Суми, каже Микола Григорович, і він каже, що намагатися буде ворог захопити обласний центр. Дійсно, це не вдається. Ми створили потужні укріпрайони, каже Маломуж. Бачите, він фактично там ну, під, підкреслює, він підтверджує ось цей мій інсайт вчорашній. Він каже, що відійшли з, в райони, це Юнаківка, Водолаги, інші села, які знищені ворогом, але, ну, яка Юнаківка знищена ворогом, я не знаю. Це, це напевно, не, не зовсім так. Неправильно ми розуміємо. Але про що каже Маломуж? Головна мета ворога, він каже про те, що просуватися далі, знищувати нашу, наші укріпрайони, які вибудовані, і фактично він говорить про те, що ці укріпрайони створювалися довгий період, вони дозволяють не тільки тримати оборону, але й наносити вогневі удари вже з закритих секторів по цьому угрупованню, яке рухається. Тобто готовність наших збройних сил високого рівня, каже Маломуж. Ну, це важливо, це дещо заспокоює нас, це нас має заспокоювати, але ну, ворог просувається все ще на Сумщині. Ворог просувається, тому е, хотілося б, щоб укріпрайони давали про себе знати. Reuters повідомляє, що російські атаки на Сумщину є частиною ширшої кампанії з розтягування українського фронту, а Guardian зазначає, що удари по цивільних об'єктах мають на меті посіяти паніку і ускладнювати логістику Збройних сил України. Тепер найголовніше запитання, найголовніше, чи реальна загроза захоплення Сум? Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що е, російським силам навряд чи вдасться захопити Суми найближчим часом чи в середньостроковій перспективі, оскільки Росія не змогла захопити жодного українського міста з довоєнним населенням понад сто тисяч осіб З липня дві тисячі двадцять другого року. І от, на їхню думку, росіяни планують інтенсифікувати удари дронами і артилерією по Сумах для підтримки подальшого наступу, а також можуть прагнути до проведення повноцінної наступальної операції з метою захоплення міста у майбутньому. Мені говорили військові, мені говорили військові експерти, що ем, окупація міста Сум зараз просто не виявляється можливою для ворога. Це неможливо зараз. Хочу заспокоїти всіх сумчан. Я розумію, що, можливо, ви думаєте, тут е- зручно сидіти в іншому місті, так і щось там говорити, але, власне, я хочу сказати, що ми матеріал опрацьовуємо, ми спілкуємося з багатьма людьми, які кажуть про те, що сили і засобів у росіян зараз окупувати місто Суми немає. Крапка. Це головне, що потрібно розуміти. Сумщина тримає удар, наші захисники роблять все можливе і неможливе, щоб зупиняти ворога, але ситуація непроста, друзі. Тому, ну, оскільки оголошена евакуація, я також закликаю вас і звертаюсь до вас подбати про себе, про свою безпеку, про безпеку рідних і близьких, і розглянути, розглянути можливість евакуації. Ви бачите, що відбувається. Наші воїни стоять міцно, але їм потрібна і наша підтримка. Я дякую нашим захисникам і кожному, хто допомагає Україні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ситуацію. Діліться цим відео з друзями, рідними, близькими. Бережіть себе і до наступних зустрічей.